Слава Богу. У тиші нічній, коли серце стискає смуток, коли до відчаю здається лише один крок, схиляю коліна, я хочу Тебе почути. Я знаю, Ти близько, і серед мільярдів зірок Ти бачиш мене і мій потаємний куток. Ти бачиш знеможених, втомлених, бачиш розбитих, поранених болем, знівечені крила слабких. Ти бачиш того, хто хоче води напитись, Ти чуєш молитви і руки опущені тих, хто знеміг у житті, піднімаєш і сил додаєш іти. Ти слухаєш шепіт, знесилене чуєш ридання, коли в когось в серці остання надія тремтить. Ти прийдеш до тих, хто упав у тяжкому чеканні, хто неначе востаннє чекає тебе у цю мить. Ти прийдеш до них і навчиш із надією жить. Ти витреш всі сльози, ти маєш слова потіхи, ти знаєш, як сильно болять рани серця й душі. Нема бо нікого, нікого нема у цім світі, хто міг би, як ти, до хреста і до смерті любить, хто міг би, як ти, рани ті, що кровлять, зцілить. А ти вже укотре на мене кладеш свої руки, побиті від цвяхів, що підняли мій гріх на хрест. І, здається, я бачу жорстокі голгофські муки, що терпів ради мене, ради мене пішов ти на смерть, щоб сьогодні я знала тебе і любила без меж. Щоб сьогодні в тиші я могла прихилити коліна, розказати тобі, як я сильно тебе люблю, щоб могла я сміливо сказати, чия я дитина, що сповідую силу і жертву Месіє твою, і чекаю тебе день і ніч, я надіюсь і жду. Бо у тиші нічній, коли серце стискає смуток, коли галас навкруг поглинає мовчання німе, я схилюсь на коліна, і мій потаємний закуток, ти споглянеш з небес і мене до себе пригорнеш. Ти любов безкінечну аж до неба мені віддаєш. Полюбив назавжди, і я чекатиму завтра, І завжди знаю певно одне: не дозволиш мені знемогти. Дай мені лиш щодня, щохвилини стояти на варті, щоб почути твій голос, як до серця будеш говорить без вагань, щоб могла я піти на твій, Господи, клич, щоб могла я сказати: я тут, подивись, перевір моє серце, чи знайдусь я в очах мого батька, владики землі у цій тиші нічній, чи я буду готова на жертву, так як ти, понад все, понад все, чи готова любить. Дай у тиші нічній мені бачити й чути твій голос. На сторожі постав, не дозволь задрімати й на мить, щоб могла принести до престолу Твого хоча б колос, бо де колос один, там збираються цілі снопи. У цій тиші нічній до мене, Боже, небо схили. Амінь.